Окей, добрий ранок. Так, це буде вступ, невеличке роздумування. А, хочу поговорити про одну особливу Божу обітницю. А, ми знаємо, що в Писанні ми знаходимо багато Божих обітниць. Бог нам дає щедро, Він нам фактично все, що ми маємо, чи це якісь фізичні речі, чи це наші відносини, а, чи це навіть серцебиття, це все від Бога. А, і ми це читаємо в Якова один сімнадцять, можете подивитися зі мною, такий як основний принцип про Божу щедрість, Якова один сімнадцять, «Усяке добре давання та дар досконалий походить згорі від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіни відміни». Але тим не менше ми якось розуміємо, що Бог не завжди відповідає так на те, що ми просимо. Ми розуміємо, що ми до нього приходимо, як діти до батька. Ми просимо про гроші, про забезпечення, про здоров'я, про кінець цієї війни, про багато всього. Але з тими проханнями ми розуміємо, що Бог теж має свою волю, свій план, якого ми іноді можемо не знати. І з таких міркувань ми, сподіваюсь, часто так само молимося, молимося, як Христос молився, не моя, а твоя, нехай станеться воля. Тому, якщо хтось є, звичайно, такі течії навчання, що якщо, стільки, якщо у вас тільки буде достатньо віри, то ви можете просто помолитися за Мерседес, і у вас появиться Мерседес. Ну, я сподіваюся, що ми вже на такому рівні, що ми розуміємо, що Бог не наш джин, Він є наш батько. І так само, як ми, як батьки, іноді відмовляємося своїх дітей в тому, що вони просять, а, і що вони іноді пізніше нам дякують за те, що ми не дали їм в Макдональдсі кожного дня їсти, коли вони були малими. А, то так само Бог має свою волю, ми розуміємо, що Він краще знає наше життя, і ми з таким духом до Нього приходимо. Але якось у свій час, коли я був в юності, напевно, хто звернув мою увагу на одну особливу обіцянку від Бога, що, на мою думку, трошки відрізняється від інших в тому, що це є така річ, така перевага, таке благо, що воно обіцяє, обіц, обіцяється гарантовано. Тобто Бог ніколи не скаже «ні», коли хтось це просить у нього. І сьогодні я вам скажу, що це таке. Давайте помолимося. Боже, ми дякуємо насправді за те, що Ти є добрий, за те, що Ти спас нас. Боже, будь з нами сьогодні, як ми відкриваємо трошки Твоє Слово. І дай мені мудрість, Боже, щоб я не сказав ані більше, ані менше, ніж Твоя воля. І в ім'я Ісуса ми молимося. Амінь. Отже, чим е, ця обітниця є особлива? Чим вона відрізняється, може, від інших обітниць? Бог пропонує таке благо, яку, яке має велику цінність, і його пропозиція відповідає таким, скажімо, досить вражаючим умовам. По-перше, е, Його пропонують, або цю обітницю пропонують кожному, навіть невіруючому. Тобто це є така річ, що навіть невіруючий може просити в Бога, і гарантовано, що Бог йому дасть. Далі, це пропонується, як я вже сказав, з гарантованим так. Бог ніколи не відмовляється. Якщо я звертаюсь до Бога і кажу, Боже, я, ем, я потребую машину. Боже, я, мені вже набридло на велосипеді, дай, будь ласка, машину. Це було б набагато легше. Можливо, Бог скаже так, це добре. Можливо, Він скаже ні. Можливо, Він скаже, почекай трошки. Але коли хтось просить ось про цю річ, що я скоро вам повідомлю, <laughs> Бог ніколи не скаже ні. Це цікаво, як на мене. Далі, Бог запрошує нас просити про це. Тобто Він, Він заохочує нас в тому, щоб ми просили і просили. А, далі Бог обіцяє дати це щедро. Тобто Він не пропонує це в малих кількостях, не скупо, або з таким враженням, що його запаси можуть закінчитися. Він каже, проси і ще проси. А, я пам'ятаю перші, перше, одне з перших слів на українській мові, що я навчився казати, це було слово «бери». Чому? Тому що я е, ходив в гості до одної е, сім'ї, абсолютно мови не знаючи, і вони англійської не знали. Але е, господиня там, все, що було на столі, вона просто до мене казала: Джошуа, бери, бери, бери. І дуже скоро я зрозумів, що означає бери. Ну, вона була така дуже справжня українка. І вона мені постійно: Джошуа, ну що ти не береш? Я вже нема куди. Джошуа, бери. Бог так само. Що стосується цієї речі, він каже, проси і ще проси. Про інші речі я би не так сказав. Наприклад, ми можемо просити гроші у Бога, так? Це нормально. Але може Бог дасть, може ні. Ми розуміємо, що гроші має свої там нюанси. Бог, напевно, сам розуміє, що якщо він просто висипить на нас забагато грошей, це може бути для нас навіть шкідливо. Але ця чарівна річ, про яку я вам ще не сказав, Бог запрошує нас просити, Він дає щедро, в нього нема того, щоб закінчилися запаси. Далі, Бог ніколи не докорить нам за те, що ми просимо. Тобто Він не скаже, та, та припиніть, та що ви стільки... Ми іноді так докоряємо своїх дітей, так? <laughs> Коли вони, коли вони постійно ходять, щось просять, ми кажемо, ну, я, ну як стільки можна? Я ж тобі вчора дав і позавчора, дай перерву. Каже, ні. Бо Богові завжди приємно, навпаки, йому завжди приємно, коли ми просимо про цю річ. Далі, Бог хоче, щоб ми просили про це благословіння постійно і часто. Тобто це не така річ, що ми повинні прийти і просити один раз, Бог дав і все. А, Він хоче, щоб ми просили і просили.
Далі, цінність цієї обіцяни або цього обіцяного благословіння є більша, ніж, я би сказав, хоча б більшість інших речей, про які люди просять у Бога. Наприклад, про багатство, про успіх, про влада, навіть про довге життя. Оця обітниця, вона є цінніша за то все. Що ж, що ж це може бути? <laughs> Може, хтось вже догадався. Не кажіть, не кажіть. Це, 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 я маю, це я маю це сказати. Добре, може, може це спасіння, та? Може це спасіння. Ну і в чомусь це так, але я би сказав, що спасіння відрізняється. По-перше, що спасіння, в принципі, це не прохання. Це не прохання від Бога, це є віра у відгук до Божого ствердження. Читайте колись Римлян чотири. Порядок не такий, що я приходжу до Бога і прошу в нього спасіння, і він каже, окей, ну Джошуа, через те, що ти просив, я тобі даю. Навпаки, Бог підходить до мене. Він каже, Джошуа, я помер за твої гріхи, і коли я відгукуюся до нього, тобто він є ініціатор, коли я відгукуюся, це є віра, я приймаю спасіння. Отже, спасіння відпадає. Може, це благодать, так? Ну, звісно, ми як віруючі, ми знаємо, що ми приходимо постійно до Божого трону, ми просимо, ми потребуємо благодать. Але тут теж є різниця, бо це пропонується тільки віруючим. Так, я розумію, Бог може давати благодать е, і невіруючим, та? Але це запрошення, щоб ми постійно приходили, це стосується тільки віруючих. А то, що я вам сказав, це стосується і невіруючих. Та? Далі, може, це Дух Святий, може, хто знає цей уривок в Писанні, де сказано, що Бог дає Духа Святого тому, хто просить. А, і це теж є правда, але я б сказав, що це більш таке, як одноразово. Ми розуміємо, що це синонім спасіння. І коли ми приймаємо спасіння, ми приймаємо Духа Святого, і нам не обов'язково, нам не треба там кожного разу просити. Як Дух Святий вже увійшов до нас і об'єднався з нашим духом, ну, то все, ми маємо. Отже, що це може бути? <laughs> Давайте, вже закінчується час, так що давайте відкриємо ключовий е, уривок. Це Яків один п'ять. Хто вже догадався, що, що це таке? Яків один п'ять. Мені дуже подобається цей уривок, бо він є практичний, він є доречний. А, і він мені нагадує про те, що Бог завжди поряд, і він дає мені те, що треба. А, Яків один п'ять. А якщо комусь з вас не стачає мудрості, мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Тому якщо в когось вже вистачає мудрості, можете вже вийти, <laughs> бо далі це не для вас. Може хтось скаже, та я вже настільки мудрий, <laughs> що мені нічого не треба, Боже, не дай більше мудрості, бо нема куди.
Ну, я, наприклад, такого ще не досяг. Далеко не досяг. Мені кожен день і завжди потрібна мудрість. І мудрість, хоча з одного боку вона така цінна річ, дуже цінна. І ми знаємо, якщо ви читали приповісті, там дуже багато всього сказано про мудрість, що її вартість, цінність перевищує і золото, і срібло, і шукайте в першу чергу мудрість, а все решта буде. Що початок страху Господнього – це мудрість. І він каже, Бог дає всім, Він дає просто, Він не докоряє, і якщо ти просиш, буде, да, буде дана. І хтось може казати, добре, це здається занадто гарним, щоб бути правдою, в чому підступ? Де, де є умови? Мають бути якісь умови. Є одна умова. Є одна умова. Давайте прочитаємо наступні два вірші тут, як ми завершуємо. Яків один з п'ятого і тепер по сьомий вірш. Яків один з п'ятого по сьомий. А якщо кому з вас не стачає мудрості, я б сказав, що це, це ми, ми всі, так? Якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жадного сумніву. Тобто, коли я приходжу до Бога і прошу мудрість, я... це вимагає дві речі, в принципі. Опираючись на Євреїв одинадцять шість, по-перше, я мушу визнавати, що Бог є, та? Що Він існує і мій Господь, і Він може давати мудрість. Та? Я можу просити у Раймонда мудрість, та? І він може навчити мене те, що про програмування, про те, що, але, можливо, в нього не вистачає стільки мудрості, щоб дати мені все, що мені треба. А коли приходжу до Бога, як до Творця Всесвіту, я визнаю, що Він є і що Він в змозі давати мудрість на такому рівні. Тобто це є перше. А друге, я повинен вважати, вірити про Бога, що Він такий, що Він дає нагороду тому, хто шукає Його, що Він не є тиран, диктатор, Він не є той, який просто шукає там зробити мені зло. Він є той, який є добрий, і Він чекає благословити мене. І приходячи з такою вірою, покладаючись на Нього, я прошу у Нього мудрість, і Він дає. Мудрість – це широка тема, це, може, не дуже підходяще на просто на вступ чи на роздумування, море чого можна сказати. Але на завершення хочу просто сказати таке, що Бог має поклик для кожного з нас. Можливо, хтось думає, то нащо мені стільки мудрості? Я не збираю, я не претендую на, на якусь посаду, щоб стати президентом чи щось. Але батько, мама потребує мудрість, хороший друг потребує мудрість, пастор церкви потребує мудрість, працівник на роботі, друг. Ми всі потребуємо мудрість, тому що Бог нас кличе усіх і до останнього, до якого служіння, щоб ми служили Його і благословляли інших. І тому я Вас підбадьорюю, просіть, приходьте і ще приходьте і просіть у Бога мудрість кожен день, багато разів кожного дня Він дає. На останнє, Яків три, сімнадцять, Яків третій розділ, сімнадцятий вірш. А мудрість, що зверху вона, тобто, що походить від Бога, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безсторонна, нелукава. Давайте помолимося. Дякуємо Тобі, Боже, за таку прекрасну обітницю. Дякую, Боже, за те, що вся мудрість у Тебе, що Ти все знаєш, все бачиш. І, Боже, що Ти готовий давати нам мудрість, що Ти такий щедрий і доброзичливий. Боже, нагадуй нам кожен день, щоб ми приходили до Тебе і просили про ту небесну зверху мудрість. Дякуємо Тобі і славимо Тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за увагу.